Зарослі бур'яном степи, новоутворений густий ліс на місці Каховського водосховища. Тисячі гектарів штучно створеної водойми мають нині ось такий вигляд. Ми у Нововоронцовській громаді. Ця частина Херсонщини й досі у попереджувальних стрічках про мінну небезпеку із залишками спаленої у цих полях військової техніки. Відлуння війни, а ще ворожої окупації зберігають чимало населених пунктів громади. Один з таких – село Миролюбівка. З березня по вересень 2022-го Миролюбівка провела в окупації. На довгі півроку життя селян перетворилось на справжнє пекло. Усі, хто тут залишився, наочно переконалися в намірах та діях визволителів. Цей будинок в окупацію пережив 7 прильотів.
Зайшли, більш-менш поки спокійно було тоді. Ну, коли втора група зайшла сюди, це через 2 неділі зайшло, тоді почали машини забирати, все забирати почали. І забирати і продукти, і вещи забирати, все забирали.
Як ви прожили цей весь жахливий період?
Ну, прожили, як прожили? В голодовці. В холодовці. Якби не мер, то не було б ні води, не було нічого. Нам мер дав станцію, яку я качав, під бомбіжкою качав, під усіми качав, і мене кидало з неї. Я її зберіг, навіть в окупації її зберіг.
Пан Віктор показує свій старенький телефон. На ньому і досі десятки моторошних фото із наслідками ворожих обстрілів. Через них чоловік залишився без житла.
Ми уїхали, будинок ще цілий був. Ну, коли почались прильоти, нас виселили. Виселили, ми уїхали. Через неділю дзвонять до нас і кажуть, будинка немає, нічого немає. І всі вулиці, считай, не було. Всієї вулиці не було. Як приїхав, жахіття було. Тут жахіття було. Я ціле літо убирав отсюда все.
Нещодавно пан Віктор скористався державною програмою «Є відновлення» і за кілька місяців перетворив зруйнований будинок на ось такий, як за сільськими мірками, палац. Роботи в ньому ще вистачає. Потрібно встигнути завершити все до зими, каже господар. Про те, що коїлось в цьому домогосподарстві під час окупації, нині нагадують лише дірки від куль та уламків артилерійських снарядів.
Старость така, що старость, що нам хочеться тут жити, розумієте? Ми привикли тут жити. Кудись вибиратися, да, нам сертифікат давали, це все. Будинок руйнований був, да? Сертифікат. Ну, якось, знаєте, ну куди нам їхати? Старості, куди їхати? Лучше тут прожити його далі, остальну жизнь, там, може, 2-10 років прожити і все.
Тим більше тут все рідне.
Пан Володимир з ріднею провів усю окупацію ось у цьому підвалі. На п'ятьох ділили крихітне приміщення, аби зберегти собі життя.
Ну, оце тут у нас стояв ящик, доски лежали, тут ми всі стула заносили.
В п'ятьох?
Оце п'ятьох ми сиділи оце, отут. Тут нема ні виходу, нічого. Не дай Бог, плита відпала, чи завели пригребися, що ти б не виліз, поки б хто не відкопав би.
Тим часом на горі оселя господарів перетворювалася на руїни. Та тепер на цьому подвір'ї вже живуть свійські тварини, а у будинку ремонт майже завершено. Володимир – будівельник за фахом. Аби відновити житло, скористався матеріальною допомогою від благодійників.
Ми прийшли, тут у нас пробоїна була тут, всі вещі були на цьому складі, дирка була. Оце, що залишилося, оце тут в цій кімнаті був і в цій кімнаті. Тут потолок висів, тут балок не було, в цій кімнаті і в цій кімнаті проламані були. Все розбирав сам, без нікого. Те саме. Відрами носив, це, мабуть, місяця два-три розбирав поки сам. Зараз потрібно таке в першу чергу мені цемент, таке треба шпакльовку, це, то буду робити потихеньку сам те саме. Оце таке все, а такого більш нічого не це.
Відбудова житла – питання, що постало одразу після визволення села, каже староста Сергій Кара. Повертало на зиму, тож люди потребували негайної допомоги. Завдяки благодійникам, а зрештою й державній підтримці, чимало селян поступово відновили свої домогосподарства. Ця робота триває і нині.
Житлових умов в цих будинках не було, тобто ні вікон, ні криші, ні дверей, все затекло, тобто не спати, ну, нічого не було. І з цього почалося. Саме головне – це перше накрити будинки. Благодійна організація «Пролісок» привозила ремнабори, це там доски, ОСБ, брезенти, тенти, щоб пленка, щоб люди хоч тимчасово якось зберегли свої будівлі. Потім почали заходити благодійні організації, такі як «Карітас», ЗОАТ, «Янголи Спасіння», «Людина в біді». Почали заходити, надавати на тепловий контур, це вже шифер, вікна і двері йшли. Потім запрацювала програма «Є відновлення». Тобто «Є відновлення» покривало всі, так сказати, наслідки російської агресії по будинках, тобто це і внутрішні пошкодження, і фасади були наружні, але це стосувалося цілком тільки будинка, це не стосується там якихось літніх кухонь або там конюшні, сараї і так далі.
Питання на часі – повернути до навчання дітей. Коли Миролюбівку було звільнено, окупанти люто обстрілювали село. Під приціли танків та артилерії потрапили не лише житлові будинки, а й стіни місцевої гімназії.
Нині на першому поверсі школи підготовлені кілька класів до прийому дітей. Розпочався ремонт спортивного залу.
Щоб діти поверталися до школи, щоб ми бачили, як раніше було, що вони тут у нас, і зараз хочемо, готові. Якби тільки закінчилася війна.
Аби тільки дозволяла безпека. Буде дозволяти безпека, є укриття, все у школі є, воно облагороджено. Як тільки нам скажуть, що можна, щоб діти зайшли до класів і сіли за парти, повністю готові. Директор сказав, ми готові.
Чудова та важлива новина для мешканців – Миролюбівка незабаром буде з чистою питною водою.
Дякуючи ООН, дякуючи ЮНІСЕФу, дякуючи громадській організації «Ранок відродження», в Миролюбівці вже є нова, чудово облаштована скважина, де буде встановлена ще водонапірна башня, де буде встановлений осмос з питною фільтрованою водою. І це прям такий добрий комплекс робіт, який вже зроблений. Наразі ведеться заміна водогону, де вже покладена нова труба, і зараз люди приєднуються до цього нового водогону, де буде чиста вода, без всяких домішок, і люди зможуть отримувати в степовій частині нормальну воду.
Силами всіх небайдужих у Миролюбівці відновили фельдшерсько-акушерський пункт та будівлю сільського старостату. Поруч облаштовано вулично-дитячу зону відпочинку та розвитку. Нині вирішується питання про відбудову гостьового будинку для волонтерів-педагогів. Від самого звільнення Миролюбівки люди всім миром допомагають зробити село комфортним для проживання.
Велика вдячність людям, які приходили кожного четверга. У нас були толоки, і люди своє село власноруч просто вигрібали. Жінки виносили ветки, сміття згрібали, хлопці косили сухостой, возили, накривали тентами адмінбудівлі. Мало того, що у них свої будівлі розбиті, ще й адмінбудівлі накривали. Тобто, ну, односельчани просто. І для таких людей хочеться творити. Вони допомогли в скрутний момент.
Після деокупації більшість миролюбівців повернулися до села. У кожному будинку тут знають, завдяки кому вони змогли це зробити, аби надалі жити під синьо-жовтими прапорами. 2 роки тому в цій місцевості точились запеклі бої. При визволенні Миролюбівки тут прийняли свій останній бій 8 військових 17-ї танкової бригади. 4 з них були криворіжцями.
Сергій Осняч та Андрій Погорняц із Васильківського району, Сергій Резнік із Кам'янського, Олександр Русько із Запорізької області. А ще наші земляки Андрій Шульга, Павло Ліхман, Віталій Власов та Дмитро Корячко. У складі механізованого батальйону 17-ї танкової бригади 2 роки тому бійці визволяли Миролюбівку. Ті трагічні події згадує Анатолій Баліцький, побратим загиблих героїв.
29 серпня 2022 року видвинулися в напрямку населеного пункту Миролюбівка. Мав початися штурм. Операція у нас затяглася, були деякі причини технічні. Десь близько 13 години дня потрапили в цю лісопосадку. Тут розмістилися, розтягнулися по посадці. Командир взводу дав нам команду розтягнутися подалі. Тут залишилось перше відділення з командиром взводу і ще деякі суміжні підрозділи. І сержанти і офіцери були також на цьому куту посадки. Чекали підкріплення, чекали довго, близько 5 годин. Почалася їхня розвідка росіян нас. Літали пташки тут над нами. І десь близько 17:45, 17:50 було попадання з РСЗВ в край посадки, де саме загинули хлопці, більша частина першого відділення, командир взводу. І ще було багато поранених, яких ми в той день евакуйовували. 2-3 гради не прилетіло саме в кут. Одна безпосередньо біля командира взводу і командира першого відділення Власова Віталія Володимировича. І загинув зразу командир взводу, молодший лейтенант Корячко Дмитро Олександрович. І ще з ним шестеро бійців зразу.
Ірина Ковальова – мама молодшого лейтенанта Дмитра Корячка. Цього дня разом з родичами загиблих бійців та мешканцями Миролюбівки на відкритті пам'ятного знаку. Його встановили на місці, звідки тоді мав початися визвольний штурм села.
Ще влітку 23-го року мені наснився мій син і таким серйозним командним тоном, прямо офіцерським, сказав: «Викарбуйте наші імена уві сні». Я була розгублена, тому що я не розуміла, де їх треба карбувати, що треба зробити. Але коли 23 вересня ми з Анатолієм, з побратимом, приїхали сюди вперше, побачили це місце, і я зрозуміла, що пам'ятний знак треба ставити тут. Потім через частину, через ТЦК знайшли інших родичів, і 14 жовтня ми приїхали сюди вже більш великою групою. Ну, на жаль, не змогла приїхати тільки мама Олександра Руська. Вони живуть в сірій зоні в Запорізькій області, дуже далеко, вона літня жінка, на жаль, не змогла.
От. І коли ми ось всі сюди приїхали, ми зрозуміли, що так, треба ставити знак, вони підтримали мою ідею.
На пам'ятному знаку мапа України з фотографіями загиблих героїв. Гроші на проєкт були зібрані через соцмережі. До спільної справи долучились не лише рідні та близькі, а й багато друзів та побратимів загиблих героїв. Громада допомогла з облаштуванням та благоустроєм території біля стели. І це вже не перший пам'ятний знак, встановлений у Нововоронцовській громаді у пам'ять про загиблих захисників. Неподалік Миролюбівки ось цей пам'ятний хрест на честь бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття. 10 бійців цього загону героїчно загинули у цьому бойовому авто при визволенні Любимівки. Іван Проводов, Денис Захаров, Постфактум.